Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що Господь тебе кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, чи за панів отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою грішовную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі. Сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, материнського плача, ісполню гради і поля. Да зрить розтлєная земля, що я держатель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбно скажи прорці своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводуші огнем, кровавим пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крик не кари не вписуща, що не спасе їх добрий цар. Їх кроткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсть, не дасть коня вам хляб сісти та утікать, не втечете і не сховаєтесь, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на тотеж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго укують, в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть, і вашій кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке слово їм додай, без притчі вискажи. Зробили, руками скверними створили свою надію й речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не так. Скажи їм ось що. Брешуть боги. Ті ідоли в чужих чертогах, скажи, що правда оживе. Натхне, накличе, нажене, не ветхає, не древлє слово розтленої, а слово нове між людьми криком пронесе і люд окрадений спасе. Од ласки царської.